Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні двадцять перше грудня двадцять другого року. В нас тане сніжок. Така погода сьогодні, і сонечко виходить, знаєте, ніби як от весна вже відчувається. Звісно, до весни ще далеченько, але вже все одно, вже скоро і день буде більший. І все-таки вже відчувається весна. Вже коли от сонечко виходить, і якось і настрій з'являється. От. Зараз я хочу вам показати, пройтись по цій клумбочці, яка перед будинком у нас, розказати про кожну рослинку, про кожну ту, яку пам'ятаю назву. Я не всі назви пам'ятаю, тому вибачаюсь, ну, але те, що пам'ятаю, то все розкажу. Почну з цього от трикутничка, який в нас був замульчований <clears throat> відсівом, я вже розказувала. Не, не сподобалось мені мульчування відсівом, не, не гарно, погано це для рослин, тому ми зняли, і в мене в мріях колись в майбутньому саме цей от трикутничок замульчувати корою. Дуже буде гарно виглядати в поєднанні з цією клумбою, яка з щебенем. Буде цікаво. По краю, бачите, так от зробили, виклали камінчики, щоб відокремити одну від іншої. Ну, це одна клумба, в принципі, але так от ми її розділили камінчиками. І ну, почну з краю. Тут, знаєте, в мене... Ага, почну звідси. Тут в нас такий дренаж, вкопані колеса, забиті всяким таким... Ой, вже клійонка якась валяється, треба забрати. Засипали туди цеглу, каміння, зверху закрили агроволокном і вже трошечки насипали землі. Так що її і не видно. Але в нас тут стікає вода з даху, і раніше це все плило, стояло, тут прям болото було, а зараз дуже зручно. Воно все гарно сходить туди і ніяких проблем. От. Далі, далі в мене росте трояндочка Little Artist. Ой, теж он якась резинка. То ми дома, в домі прибираємо, у нас <laughs> велике прибирання, то виносили десь, видно, щось нападало. Little Artist. Дуже-дуже гарна троянда. Просто вона не перевершена. Вона карликова, суперкарлік. От вона от така от манюхонька, це вже дорослий кущ, і вона така манюхонька. Но вона в мене ще хворіла, має зараз Непривабливий вигляд, сам кущик такий неохайний, тому що я її пересаджувала декілька разів, і вона поки там приживалась, десь якісь гілочки постраждали. От, тому, ну, от такий от кущик досить неохайний. Але зверніть увагу, друзі, Little Artist, рекомендую. Рясно-рясно квітуча троянда, має дрібненькі квіточки, такого яскраво-яскраво червоного кольору з білою серединкою. Це не махрова трояндочка, але вона, вона не перевершена. От обов'язково зверніть на неї увагу. Так, далі в мене кіпарисовик, якийсь філіфера ауреа, здається. Ну, філіфера, так, ауреа. Можливо, я навіть і помилилась в назві. Ну, мені щось здається, що саме така назва. Цікавий кущик. Вона в мене вже роки три росте, а можливо навіть і чотири, це кіпарисовик. І має ось такі от розміри, не знаю чому, чи, от не пам'ятаю я в описі, як там написано, чи це має бути велика рослинка, чи це він, кіпарисовик цей отакий от карликовий. Ну, але, в принципі, мені тут великий і не треба, мене влаштовує, що воно так от повільненько росте. Дуже, дуже цікаво. Зараз поруч тут ялівець Golden Carpet. Отакий має зараз вигляд. Мені дуже подобається цей ялівець за рахунок того, що він декілька разів за сезон змінює колір. В морози, коли мороз, то даються отакі от якісь сизі, сизі відтінки. І дуже-дуже це гарно виглядає. Ось, подивіться, бачите, жовта хвоя, жовта така, жовто-зелена. Навесні, влітку вона більш яскрава, прям насичена такого жовтого кольору. І от коли будуть морози ще більше, то от оцього такого кольору сизого, він якийсь навіть як з рожевим відтінком, не знаю, як сказати про цей колір, додається більше такого відтінку, і дуже-дуже це гарно виглядає. Неперевершений сорт, рекомендую. Від нього я підняла одну гілочку, ось підв'язала, буду вище-вище виводити, буде таке от плакуче деревце. Дуже цікаво. Можна, звісно, ростити просто в один от стовбур, кому хочеться мати деревце, все решту можна зрізати і буде просто от плакуче деревце. Ну, я не хочу, тому що мені дуже подобається цей сорт, тому він в мене плететься і по землі, і а, отакий от на опорі. До речі, подивіться, оцей, який а, підняла, тут більше у такого от сизо-рожевого відтінку більше. А, морозець, а, видно, Ну так, я не знаю, як сказати. Може, може це за рахунок сонця, чи це мороз так впливає на зміну кольору, я не знаю. Тому що, от подивіться, зараз отут, який піднятий, і отут внизу він відрізняється. Бачите? Тут більше жовтого кольору. Тобто навіть один і той же сорт, але виглядає як дві окремі рослини. Подивіться. Шикарно. Шикарно. <laughs> Між ними тут навіть і не видно. Треба буде пересаджувати. Це армерія, приморська армерія. Вона має, бачите, таку от темне листя, о, такого бордового кольору. І квіти в неї, ну, такого червоного, ну, не червоного, а малинового, малинового кольору. Так, далі, о, саме от, е, біля каміння в рядочок е, я посадила вівсяницю е, Golden, Golden Tube, здається, тюб, туп, чи туп, чи тюб, якось отак от вона. Не знаю, як правильно сказати. Це жовта вівсяниця. І знаєте, друзі, я постійно казала, що це суперкарликова вівсяниця, тому що в мене <clears throat> ріс один кущик, який я купила, в, отам от далі в мене невеличка оця от водоймочка, біля якої клумба з молодилами, і там вона в мене росла. От купила, посадила там, і вона от, скільки років в мене вже роки три вона росла, і мала, ну, трошечки зовсім підросла. Звісно, бо я купувала зовсім кнопочку, вона в мене доросла от до таких от розмірів. От, да, навіть менше вона, я думаю, що, ну, хай буде так, от така. І вона більше не росла. От, от така вона і була, і, і, і все. І я от думала, що вона така от насправді і є, така повільно-повільно ростуча. Вот. Але в цьому році я вже захотіла її, думаю, ну хоч трошечки собі розмножу, мені вона дуже подобається. І взяла той кущик звідти, викопала і поділила. Поділила от такий кущик, як я зараз вам показувала. І подивіться, зараз це все от кущички з неї, з цієї вівсяниці. Висаджувала дуже-дуже маленькі поділочки, дуже маленькі, ще й декілька продала. У мене просили, хотіла собі побільше розмножити, але, знаєте, як не можу я іноді відмовити, коли просять сильно, то я попродавала, і подивіться, як вони гарно за сезон наросли, тому я дивлюсь, що це, ну, не така вже і карликова <laughs> вівсяниця. Скоріш за все, це залежить від місця посадки. Тут їй більше сподобалось, тут вона в мене за сезон, прям за сезон її не впізнати. Вона дуже гарно розрослась, і я, звісно, <laughs> задоволена.
Між нею, між вівсяницями посаджений міскантус Gold Bar. Це також карликовий. До речі, друзі, зверніть увагу, цей міскантус називають ще пігмей. Не робіть помилку.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Зараз.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу, в нас за сьогодні оце друга повітряна, одна за одною, і дуже довго було. От, слава Богу, що відбій. Так, міскантус Gold Bar. І ще він продається під назвою Пігмей. Друзі, це один і той же сорт. Вони абсолютно нічим не відрізняються. Це такий, мабуть, <laughs> маркетинговий хід, тому майте на увазі, хто, в кого є сорт Пігмей, то Gold Bar можете не купувати, ну і навпаки. Це один і той же сорт. От, подивіться, як вівсяниця гарно виглядає. Це вона, до речі, вівсяниця змінює також колір. Вона <clears throat> навесні, влітку вона більш яскраво, така от жовта, дуже-дуже гарна. І міскантус Gold Bar, він має зелене листя з смужками, такі от, ну, нагадує всім відомий сорт зебрина, але от такий от карликовий. Дуже-дуже обожнюю просто цей сорт. Він самий такий популярний, тобто його розбирають завжди в першу чергу, і черги на нього постійні. Мені завжди не вистачає його на продаж. Ну, на наступний рік його в продажу не буде, тому що я дуже багато в цьому році продала і хочу розмножити, мені треба його мати багато. Вот. І тут, виходить, також, от бачите, не, не між кожною вівсяницею, вони були між кожною посаджені, але вже не скрізь є, а, тому що, ну, знову ж таки, просили, я продавала. Вот. Тому, друзі, хто дуже хоче цей сорт мати, ну, або шукайте десь в інших продавців, або е, зачекайте буквально рік, я в наступному році його продавати не буду, буду продавати через рік. Так, і тут я оминула ялівець, я не знаю його назву, на жаль. Можливо, хто знає, підскажіть мені, але я все одно забуду. Я е, про ті рослини, знаєте, які про них не так часто і говориш, то ну, у мене немає мети прям запам'ятати всі назви рослин. Мені головне, що е, ті рослини, які я продаю, які йдуть на продаж, я знаю всі назви. Ну, де не знаю, то я так і продаю дешевше, бо пишу, що я не знаю. Проте там, допустимо, саме таке от, більш те, що я продаю, це трави, то назви знаю всі. А от ялівці, вони ростуть для, ну, просто для мене, тому вибачаюсь, сорта не скрізь я знаю. Я його от стригла, пересаджували теж ми в минулому році з іншого місця сюди, я його трошечки була підстригла, бачите, оголила стовбури. Вот. Ну, він вже так досить заріс, вже не видно цих шапочок, що я робила, тому на наступний рік буду знову його формувати.
Тут в мене туєчка росте, я е, також не, не пам'ятаю назву сорту. Ем, знаєте, вона схожа дуже на сорт Віпкорд, е, оця от така от з зеленою хвоєю, е, довгою, бачите, такі вони як волосиночки. У мене Віпкорд є, е, вона чисто зелена, а це от така ж сама, тільки з жовтою хвоєю. Досить маленький ще в мене саджанець, але коли купила, в горщику вона якось росла так, що одна гілочка була, знаєте, як, ну, видно, коли садили, трошечки її присипали землею, і вона пустила корінчики, то я вже відділила, і там зовсім-зовсім крихітний саджанець є, посадила на дорощування. Так, далі в мене також тут є ще раз, два, три, три кущика троянд. Було чотири, одна, на жаль, пропала в цьому році, не знаю чому. Це ті трояндочки також, як називають їх глазастики, знаєте, не махрові троянди з серединкою такою бордовою. Ну, я не пам'ятаю, у мене де хто посаджений, три кущика. Ну, вже на наступний рік, як будуть квітнути, то я вам покажу. Ага, ще, щоб я не забула сказати, отут колишки, бачите, торчать там, там, там колишки. Тут посадила я всі свої цибулькові, які в мене є. Там нарциси, мускарі, тюльпани, що там ще в мене, аліуми. Деякі посадила їх в горщики і з горщиками прикопала. Мені так набагато зручніше, я спробувала два роки тому так зробити. Вони в мене в іншому місці росли, і ну, це доволі дуже-дуже зручно. Тобто горщик потім викопав, перебрав там цибулинки, пересадив, і ну, мені подобається так. Тому де, де хто тут, я не пам'ятаю, все підписано. Ну, вже будемо бачити, як це буде виглядати на наступний рік. Ялинка Gold Drift, шикарна, друзі, шикарна, рекомендую всім. Вона не перевершена. У мене вона щеплена на штамбі, але можна купувати і з е, щепленням принизу. Це плакуча ялинка, яку можна виводити, ну, на любу висоту, яку ви хочете, і вона буде е, мати іншу трошечки форму. Е, вона гарна, от, от завжди, як би вона не росла, як би ви її не формували чи підіймали, вона шикарна, просто неперевершена. Шишки має, шишки огромні, десь на долоню. Ну, одна в мене шишечка тут була, висіла, ну, вже відірвалась. <clears throat> Дуже-дуже, дуже гарна.
Ялинка просто неперевершена. Gold Drift, друзі, запам'ятайте, я вам кажу, я дуже-дуже раджу її. Так, далі в мене тут юки, Color Guard, от, юка, та, що більший кущик. І тут в мене юка Bright Edge, у мене теж був тут великий дорослий кущик, але в мене жіночка дуже просила, вона хотіла собі великий кущ, то я вже продала свій великий, а собі посадила менший. Юка Bright Edge в мене ще є невеличкі саджанці, буде на наступний рік на продаж. Відрізняються вони, бачите, вони обоє, обидві смугасті, проте Color Guard має більш таку от смужечку жовту всередині листа. От. А Bright Edge по краю, по краю листа. Але обидві дуже гарні, просто неперевершені. На зиму бажано би їх зв'язувати, щоб, ну, щоб не пошкоджувалось листя. Але я і цього не роблю. Ну, не встигаю за всім. Отак вони зимують, їх не треба вкривати, вони чудово, абсолютно морозостійкі, тому рекомендую, друзі. В кого немає юк, ну, вони дуже гарні. Квітнуть всі юки абсолютно, всі сорта, які існують, вони всі квітнуть білими квітами. Запам'ятайте, це назавжди. Ну, я просто бачила, як в інтернеті продають рожеві юки, їх не існує. Можливо, там в бутоні, коли вони ще знаходяться в бутоні, десь якийсь відтіночок рожевого трошечки є, але повірте мені, рожевих юк не існує. Ще не придумали такі юки, тому, ну, щоб ви знали, що кожний сорт, абсолютно всі юки квітують білими квітами. Так, тут зараз я стою, це мій улюблений, улюблена моя півонія. Поки я з вами говорю, от позабираю це листя, воно тут не треба. Це деревовидна півонія, сорт Шима Нішики. Також, хто не має, це, ну, це досить дорогий, звісно, сорт, одразу попереджую. Але він вартий того, друзі. Квіти, махрові квіти такого червоно-малинового кольору з білими смужками. О, це настільки гарний він, що я просто, ну, від нього в захваті просто. І бачите, отакий от кущик, ну я не знаю, зрозуміло по відео чи ні, має досить компактні розміри, десь сантиметрів вісімдесят він має, більше він не росте. Отакий він компактний, багато місця не займає, а цвітіння, ну, цвітіння просто неперевершене. Сорт Шима Нішики, деревовидна півонія. Так, отут я пропустила ялиночку Певетіджен.
Також, також подивіться, яка це краса, друзі. А, трьохкольорова хвоя, жовта, і от є сиза, така е, блакитна, бачите, і зелена. І вона от постійно, от така, знаєте, також от жовтий кольор, він то більш насичений, то менш насичений, зелений також має різні відтінки, ну, неперевершена. Росте досить повільно, хоча вже коли приживається, <clears throat> отакі от, бачите, ну, тут видно прирости, зараз скільки тут сантиметрів, ну, два з половиною, можливо, ну, не більше, я думаю, що не більше. Купувала також на штамбі, досить маленька шапочка була, і е, майте на увазі, е, перші роки, е, коли тільки купите, її треба притіняти, якщо вона у вас буде рости так, як от в мене на відкритому сонці, то вона підгорає. Поки вона приживається, роки два, то треба її притіняти. Вона у мене підгорала дуже сильно, і я там доводилося деякі гілочки прям вирізати. От. Проте зараз має, ну, просто неперевершений вигляд, друзі, подивіться. Шикарно. Вони є також, ну, це я купувала собі на штамбі, вони є щеплені принизу і дуже-дуже гарні. Так, друзі, у мене вже скоро е, закінчиться е, час, то я вже швиденько покажу. Тут, в принципі, все і розказала. Коніка у мене тут, я не пам'ятаю, який сорт, це те, що я з дому ще привезла. <clears throat> Росте ялівець Blue and Gold, також я про нього вже розказувала вам. Маю його гарно сформувати, тому що вже він в мене позаростав, ну і тут дуже багато гілок я лишила, я буду вирізати повністю, буде такий гарний бонсайчик. Ну, бонсаєм неправильно називати, ну, то топіарій такий, нівакі. Тут в мене росла троянда ґрунтопокривна, я в цьому році її продала. І посадила туя Рейнгольд, у мене їх є декілька на ділянці. Це я колись купила одну тую, і гілочки, вона дуже гарно вкорінюється, друзі, майте на увазі. Гілочки, які торкаються землі, вони дають коріння, і я собі от повідсаджувала, це вже в мій такий саджанець, і знову ж таки пересаджувала її в цьому році з іншого місця, і, і знову ж відділила від неї також один саджанець, також дав коріння. Гарна туя, можна стригти, як хочете. Рейнгольд дуже рекомендую. Флоріант, ялівець флоріант, в мене їх два, з такими от крапленнями.
Жовтими. Також дуже гарний, повільно ростучий, дуже цікавий. Один тут росте і один отам от в цій же клумбі, але з іншого боку. Ну і ялівець Silver Star. Це той, що я купувала однорічним, ой, дворічним саджанцем. Ще він в мене недостатньо сформований, ще форми в нього немає. Він був такий жиденький досить, от, але отакий от зараз є, буду формувати в подальшому. Ну і тут от ялівець, знову ж таки, я не пам'ятаю назву, він був у мене розрісся аж на всю клумбу. Тут я зрізала більшу, більшу половину куща. Також буду його формувати. Все, друзі, ось так виглядає оцей клаптичок. Нібито рослин мало, але <laughs> записала дуже багато. Ось так виглядає. Ну, а далі другу частину клумби вже запишу окремим відео. І, мабуть, там за одне відео я не встигну розказати дещо. Тому буду записувати з двох частин. Все, друзі, пока, далі буде.